Тема проповіді – три символи. Три <clears throat> символи. Три символи. Як уже було сказано, не випадково ми поставили на стіл саме ці предмети. Це хліб, вода і Біблія. Ви знаєте, це те, що фактично є в кожному домі, на кожному столі. Ви знаєте, зараз іде війна, гинуть люди, економіка нестабільна, складно. Ми не відірвані від реальності, брати і сестри, ми не відірвані від реальності. Ми розуміємо, що відбувається. Активно приймаємо участь в тому чи іншому ділі, яке допомагає наближати нашу перемогу. Однак ми розуміємо, що відбувається. <clears throat> І я, знаєте, ми коли зібралися нашою церковною радою і подумали, що ми можемо виразити, як можемо поставити символіку, яку в цьому році, і одностайно прийняли таке рішення. Ви знаєте, можливо, хтось не попробував у цьому році бананів чи кокосів, можливо, комусь не вдалося попробувати в цьому році червоної ікри, і він не може подякувати, бо він її не їв. Він не може подякувати за те. Однак ми точно знаємо, що хліб, вода і Біблія – це те, за що може подякувати абсолютно кожна людина. Кожна людина, чи бідна вона, чи багата, це те, що є сьогодні на столі в кожної людини. Хліб – це основа їжі, вода – це те, що йде до їжі, або те, з чим їжу вживають. Це ресурс, даний Богом. Це соціальні предмети, за які кожна людина може сказати: Боже, я хочу тобі сказати дякую, бо я не голодний, бо ти забезпечував мене. Можливо, через братів, сестер, можливо, мінімальна пенсія, можливо, якесь мінімальне благословіння, але в мене це було. У мене це було. І ось це просто як символи цього соціального столу. Ми хочемо сказати: Боже, що Ти позаботився сьогодні абсолютно про всі верстви населення. А Біблія, послухайте, сьогодні є в кармані кожного солдата. Біблія є сьогодні в кожному домі. Біблія сьогодні доступна, як ніколи. Коли я покаявся, а це було 97-й рік, тоді Біблії були, знаєте, їх видавали по паспортам. Тоді Біблію складно було знайти. Можна було знайти якусь беушну Біблію, випросити у когось, хто давно покаявся, кому подарили це на святе водне хрещення, хто її беріг, от, і потім десь отримав по блату якусь новішу, і тобі подарив таку пошарпану. Тоді в бібліотеці можна було знайти максимум, це такі маленькі брошурки. Я пам'ятаю, свою сестру посилав в бібліотеку, вона записалась, а я боявся, бо должник там був. <laughs> <laughs> Але вона приносила мені, я просив, знайди мені щось про Бога. І вона там якісь такі брошурочки, такі брошурки, які ви б сьогодні на них оком не кинули. Вони б валялися там. А це було життєдайне для мене Слово Боже. Сьогодні не так, брати та сестри. Сьогодні Бог потурбувався так, що є Біблія у батька, у матері, у дитини, у внука, у дорослих, малих, для всіх категорій людей. Сьогодні є Біблія. Бог турбується про нас. Амінь чи не амінь? Амінь. Ось за це ми зібралися подякувати Богові. За елементарні речі, за самі прості речі в нашому житті, на які так мало звертаємо увагу. О, що мені хліб? О, що мені вода? Що мені з того? За ті речі, які Бог потурбувався, а можливо хтось знехтував, хтось викинув цей хліб, хтось недооцінює просту воду. Мені колу подавай, мені сок давай. Чо. Прості речі, за які можна просто сказати Богу дякую. Ми забуваємо, а сьогодні ми нагадали про це. Брати і сестри, хліб і вода, і святе письмо. Це те, що необхідно людині, просто щоб вона жила і була щасливою. Амінь. Давайте ми оплесками подякуємо Богові за те, що Він турбується про нас. І я хочу сьогодні буквально підкреслити кожен із цих символів, що він значить. Три предмети, які символізують те, що завжди має бути на твоєму столі. Завжди має бути на твоєму столі. Адже це символи. І перший символ – це Біблія. Біблія – це Слово Бога. Послухайте, Біблія – це те, що сказав Бог. Якщо ви кажете, я не чую Бога, то почитайте Біблію. Почитайте хоча б для початку Біблію. Ми не можемо бачити Бога природньо, так складений наш зір, що якби ми побачили, так тіло наше устроєно, що якби ми побачили Бога, то ми би не вижили. Ми фізично не можемо побачити Бога, але ми можемо Його почути. Ми можемо почути Його голос. Біблія – це голос Бога. І Бог говорить через Біблію до тих, хто дозволяє йому це робити. Можна 100 раз прочитати Біблію і нічого не почути від Бога. Можна знати Біблію і ще й когось вчити, але самому жити в гріхах, бо так нічого й не зміниться. А можна дозволити Богові одне слово. Боже, дай відкрити Біблію і почути одне слово, яке тут написане, і я буду здоровий, і моє життя зміниться. Слово Боже – це те, що повинно бути на столі твоєму кожен день.
Кожен день на твоєму столі. Кожен день на твоєму столі. Я хочу, щоб ти себе сьогодні просканував, своє життя. Отако, на останні кілька днів, 2-3 дні, можливо, тиждень, а на твоєму столі залишається Біблія. Чи є Біблія на твоєму столі? Письмовому, ранішньому, де ти молишся, на твоєму столі, де ти кожен день відкриваєш. Чи вже скільки часу пройшло, коли Біблія зникла зі твого столу? Можливо, там стоїть сьогодні ананас, там стоїть сьогодні, знаєте, гаманець, там стоїть сьогодні гектар городу. Що там на твоєму столі сьогодні замість Біблії? Там на столі повинна бути Біблія. Бог виразив свої думки, брати й сестри. Бог виразив свої думки в доступній для нас формі. Біблія каже, Божі думки і наші думки – це різний рівень думок, виразу слів, комбінація слів. Якби ми слухали Бога напряму, то, можливо б, і не зрозуміли, що Він має на увазі, бо Його розум – це не наш розум. Але Він говорить з нами, як з малими дітьми. Ви згадайте себе, коли ви виховували малих дітей, як ви говорили, як комбінували фразу, як сплітали слова, так, щоб ваші діти вас зрозуміли. І навіть коли ви набралися розуму, закінчили декілька вищих закладів, ви все одно зі своїми дітьми і своїми рідними і близькими людьми говорите не науковими формами, а говорите простими словами. Син, я тебе люблю. Дочка, я хочу бути з тобою поряд. Це прості слова, які розуміють малі діти. Це прості слова, які розуміють всі люди, грамотні й безграмотні. Тому Бог сформулював їх отут в своєму слові. І коли ви читаєте ці слова, то ви там бачите прості слова. І дехто каже, я вже читав, уже знаю, що там написано. Нічого нового я там не прочитав. Але ти читаєш неправильно. Ти читай, коли ти читаєш, то слухай, що тобі Бог говорить. Бо саме в цей момент Бог тобі щось говорить. Він знає, тобі тяжко, Він знає, тобі радісно, Він знає, тобі легко, Він знає, що ти переживаєш. І коли ти відкриваєш Слово Боже, то Він говорить прості слова, не наукові, не небесними фразами, а твоїми земними, твоїми буквами, українською мовою сьогодні, якщо хочете. Бог говорить до тебе. Він просто звертається. І це має бути на твоєму столі. Це те, що має бути на твоєму столі. Слово Боже каже, 1 Петра, 19, друге післання Петра, перший розділ, 19 вірш.
І ми маємо ще сильніше пророче слово. Ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, який у темряві світить у темнім місці, аж поки почне розвиднятись, і рання зоря зійде у ваших серцях. І наступний. А насамперед, знаєте, що ніяке в письмі пророцтво не припускає особистого тлумачення. Не можна стлумачити самостійно це слово. Чому? Бо ніколи пророцтво не було проголошено з волі людини. Лише ведені Святим Духом промовляли святі люди від Бога. Це слово від Бога через людей. І коли ви відкриваєте Біблію, ви не можете зрозуміти її тільки так, як хоче Бог, щоб ви її зрозуміли. Бо Бог її писав, Він автор письма. Він знає, що вкладає в кожне слово. І тому це не можна читати як звичайну прочитану книгу, як художню літературу. Це потрібно читати і відкривати як голос Бога. Боже, а що ти хочеш сказати для мене на цю хвилину, на цей день, на сьогодні? Брати і сестри, сьогодні на твоєму столі перше, що має стояти – Слово Бога. Слово Бога. І, можливо, воно просте. Я знаю, Бог мені сказав, Він мене любить. Сьогодні я відкрив Біблію, і Бог мені сказав: син, зупинись, не роби гріха. Сьогодні Бог мені сказав: скажи добре слово людині, яку сьогодні зустрінеш на дорозі. Бо я це прочитав у Біблії. Що на твоєму столі? Яке просте слово від Бога ти почув сьогодні? Брати і сестри, я говорю складну проповідь. Чи просту, як для дітей? Просту, як для дітей. Бо це Біблія. Це Біблія, брати і сестри. Отак Бог з нами говорить. Перше – Біблія. Другий символ на нашому столі – це хліб. Послухайте, браття і сестри, хліб символізує тіло Христове. Ми читаємо в Слові Божому, перша книга до Коринтян, 11 розділ із 23 вірша. Адже я прийняв це від Бога, від Господа, і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, Він узяв хліб.
І, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Робіть це на спомин про мене. Брати і сестри, перше, за що потрібно дякувати Бога кожного дня, за Його Слово, за Його Біблію, за Його Слово. Друге, за тіло Христове, за хліб, за тіло Христове. А скажіть, будь ласка, а хто сьогодні являється тілом Христовим на цій землі? Церква. Це не аморфне, не якесь видумане, туманне визначення тіла Христового. Це буквально, це фізично означає церква. Це брати й сестри, які поруч із нами, які здатні підтримати нас, які здатні, знаєте, коли збираються разом двоє, троє, 10 людей, і вони тісненько, тісненько один біля одного, то складно впасти в обморок. Не впадеш в обморок, точно. Слухай, тебе підтримають ззаду, тебе підтримають спереду, зліва і справа тебе підтримають. Чому? Брати і сестри, да, іноді так тісно, що дихати не дають, знаєте. От дихнути тяжко, так тебе зжимають брати і сестри. Але, браті і сестри, сьогодні це те, що Бог дав нам. Бог дав нам. Навколо чужих багато людей. Людей, які нас не люблять, людей, які вороже налаштовані. Сьогодні люди байдужі, байдужі один до одного. Але Господь подарував нам можливість бути в тілі Христовому, бути в церкві, бути в церкві, там, де брати і сестри. І коли ти приходиш на служіння, дивно, але тобі посміхаються. Дивно, але тебе раді бачити. Дивно, але тобі скажуть якусь добру фразу, добру новину. Де ти її ще почуєш, як не в церкві? Браті і сестри, да, іноді буває, хтось біля тебе повернувся спиною, але він поруч, але він біля тебе. Що стоїш біля мене спиною? Ану дивись на мене в очі. Слухай, навіщо це робити? Навіщо принуждати? Він поруч із тобою. І коли буде зима, і коли буде холодно, його тепло здатне пригріти тебе. Хоча б на певний час, але воно як обогрели, обобрали, подогрели, воно здатно підігріти, воно здатно дати тепло. Послухай, можливо, хтось на тебе сьогодні розсердився, можливо, хтось не зрозумів твою фразу, можливо, хтось тебе виховує і не знає, що в тебе в душі відбувається, і тобі стало якось ніяково, боляче. Послухай, як добре, що є такі люди, які поруч.
І Бог сьогодні звертає увагу на нас. Бог сьогодні звертає увагу на тих, хто поруч. Послухай, набагато гірше, як їх не стає. Набагато гірше, коли вони зникають. Набагато гірше, коли їх не стало. І одного дня люди це зрозуміють. Бо Бог прийде за своєю церквою і забере її. Забере її, а дехто залишиться. Чому Бог попереджає? Слухайте, прийду, заберу, і один залишиться. Тому що дехто таки залишиться. Люди, які відступлять від Бога, люди, які були байдужі, поза церквою жили, будували своє життя, знаючи про Бога, вони залишаться. І ось тоді зрозуміють, як же тяжко бути самому, як же тяжко вірити в Бога, як же тяжко ділити, коли нема з ким розділити свою проблему, як же тяжко, коли ніхто не поплаче з тобою і не порадіє, як же це прикро й тяжко, коли всі навколо чужі люди. А ми з вами колись були чужими, але Бог зібрав нас, пролив свою кров, спочатку пролив кров, а потім зібрав нас і зробив нас рідними і близькими людьми. Його кров об'єднала нас, Його тіло, яке було переломлене за нас кожного, воно об'єднало нас в одну буханку. Я хочу, щоб ти пам'ятав, з якої ти буханки. Я хочу, щоб ти запам'ятав, який ти шматочок, з якого тіла ти з тіла Христового. Якщо ти покаявся, якщо ти в завіті з Богом через святе водне хрещення, ти його буханка, ти його тіло. Якщо ти цього ще не зробив, послухай, дорогий, поспішай. Життя коротке. Життя настільки непередбачуване, що можна не встигнути цього зробити. Приєднайся до тіла Христового. Бог подарував, це подарок. Це тобі подарунок від Бога. Церква. Не нехтуй нею. Не нехтуй своєю домашньою церквою. Не нехтуй своєю центральною церквою. Не нехтуй. Це подарочок. Просто подарочок. Ще буквально 30 років тому, хай 50, люди звідси зимою ходили на Київ, туди, десь на кар'єрну, бо там була одна церква на всю Київську область. Іншої не було, і треба було туди ходити. Ну, приблизно одна, дві, три церкви було, більше немає. Сьогодні в кожному селі, сьогодні в тебе біля хати, сьогодні через дорогу треба перейти, і вже ти на домашній церкві. Сьогодні вставити ключ у скважину твого автомобіля, провернути, і через 3 хвилини ти вже в церкві. Сьогодні все доступно. Ось воно тут на столі. Це соціальний набор для тебе, щоби ти вижив, щоби тобі було легко, щоби тобі було добре і щоби ти знав, що Бог про тебе попіклувався. Можливо, це непомітно. Можливо, тобі здається, іноді диявол хоче... Послухайте, як Біблія каже? Біблія каже так. Ось прийшов диявол, говорить Ісус, і він хоче сіяти вас, як пшеницю. Диявол каже, ви пшениця, а Христос говорить, ні, ви буханка.
Я говорю, ви пшениця. Да, ви хліб, але ще не перемелений, але ще не засіяний. Ви хліб, ви хліб. Але не той хліб, який на столі, а той, який у полі або в коморі. Ні, Христос говорить, ви не той хліб, ви вже на столі. Ви вже на столі. Він взяв хлібину, він взяв її, поламав і каже, слухайте, ось ви, ось ви, ось ви. Ви не пшениця. Тобто ви не окремо. Диявол хоче сіяти окремо. Він каже, я той самий хліб, я знаю, що Бог про мене знає. Знає. Тільки знає, є хліб як пшениця, а є хліб як перемелитий, безквасний, замішаний і склеєний, приєднаний один до одного і вже такий зійшовший, знаєте, рум'яний, свіжий на кожен день. Брати і сестри, я хочу, знаєте, що ви зробили? Щоб ми взяли урок. Життя коротке. Будь ласка, кожен день комусь позвоніть, поговоріть, пришліть смс-ку, відправте Слово Боже брату і сестрі з церкви. Підтримуйте зв'язок, той взаємоскріпляючий зв'язок, який невидимий, але говоріть з живими людьми. Не треба говорити з мертвими, не треба писати пости про мертвих. Говоріть з живими, пишіть живим, що ви їх любите, пишіть живим, дружіть з живими і будете щасливими людьми. Амінь. Амінь. Символ номер 2 – це твоя церква. Ось вона тут на столі. Вона повинна бути кожен день на твоєму столі. Не раз на місяць, не раз на Пасху, а кожен день на твоєму столі повинна бути церква Христова. Кожен день. Якщо нема домашньої сьогодні, іди на наставництво. Якщо ти зайнятий сьогодні, поспілкуйся з ким-небудь, із своїм пастором, з дияконом, передзвони, як в тебе справи. Просто запитай, живий, здоровий? Да, живий, здоровий. Дякую тобі. Все, до побачення. Іноді цього достатньо, щоб бути в церкві. Браті і сестри, на кожен день хліб. Номер 3, останнє, вода. Вода. Слухайте, без води хлібом подавитись. Без води хлібом можна подавитися. Вода в Біблії <clears throat> має символіку, має як значення, як молитва, як спілкування із Богом через Святий Дух. Ось на кого я виллю, каже Бог, від мого духа на всяке тіло, на всяке тіло я виллю від мого духа. Вода.
Вода – це символ Святого Духа. У книзі «Буття», перший розділ, Біблія починається, перший розділ з другого вірша написано: <clears throat> земля була пуста, порожня, і темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв понад водою. Чому Дух Божий ширяв понад водою? Бо йому це близько. Дух Божий ширяв понад водою. Він знав, Дух Божий знав, що його місія буде ширяти сьогодні по всій землі і через молитву спілкуватися і стати доступним для кожної людини. Брати і сестри, якщо просто ходити в церкву для галочки, не читати Біблію, а просто ходити в церкву і казати, я ходив у церкву, щось мені не помогло, але не молився вже день, два, три, з Богом не спілкувався, подавишся. Якийсь брат чи сестра скаже тобі гірке слово, подавишся. Щось станеться з тобою і будеш звинувачувати вже церкву, будеш казати хліб черствий, будеш що угодно говорити, якщо не матимеш молитви, якщо не буде води на твоєму столі. Браті і сестри, я вас прошу, кожен день проводьте спілкування з Богом. Час з Богом. Дух Божий ширяє. Ширяє сьогодні, і Бог хоче виливати на посохше, Бог хоче виливати на твоє серце через молитву. Бог виливає через молитву, через молитву. Скажіть, будь ласка, чи можна в нас забрати дім? От прилетить ракета, може забрати дім чи ні? Може забрати дім. А скажіть, будь ласка, вашу приватизовану землю прийде друга влада, може забрати чи ні? Може забрати влада. А молитву до Бога хтось може забрати? Ніхто. Ніколи. Допоки у вас є повіки, ви можете закрити очі на будь-якому місці. Якщо є можливість, то й на коліна впасти. І помолитися до Бога. 3, 5, 15, півгодинки. Просто поговорити з Богом. І більше нічого не треба. Тут ми задаємо питання, що ти, Дух Святий, робив над тою водою? Навіщо ти ширяв? Послухай, сьогодні не треба видумувати високопарних слів. Просто побудь з Богом наодинці. Дух Святий знає, чого він там ширяв. Просто побудь з ним. Скажи йому, який він прекрасний, який він добрий. Поговори з ним. Дух Святий знайде причину, щоби прийти. Він просто буде ширяти над тобою, і цього буде достатньо. І цього буде достатньо, щоби ти вийшов з молитви задоволений і щасливий, і натхнений, і наповнений. Браті і сестри, я вже підвожу підсумок. Три символіки. Вони нікуди не дінуться, допоки не прийде Христос. Бананів не стане, ананасів не стане, не знаю, ікри червоної не стане. А хліб, Біблія і вода завжди будуть на твоєму столі. І останнє хочу сказати. Людина без Без хліба, без їжі може прожити, але недовго. Недовго. Ну, недовго людина живе. Ну скільки? 2 місяці. Не поїш і умреш. Коли людина уходить з тіла Христового, ще якийсь час вона поживе. Місяць, два, а потім помирає. Но без води людина помирає набагато швидше. Приблизно 3 тижні. Це вже таке. Якщо на вулиці був сніг, то приблизно 3 тижні ще можна прожити. Без води. Без води ти помреш іще раніше. Но без слова нічого навіть не народжується. Без слова нічого навіть не народжується. Життя навіть не народиться. Браті і сестри, оці три символіки, ці три предмети, вони яскраво виражають для нас Богом сьогодні. Це те, що тобі потрібно. Це те, що тобі буде завжди біля тебе, на твоєму столі. Те, з чим ти проживеш. Прийде війна і закінчиться, ти будеш жити. Прийде горе і пройде воно, і ти проживеш. Допоки на твоєму столі буде Біблія, хліб і вода.